Радий вітати вас на двадцять другому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали Adobe Illustrator та підготували матеріали, які на цьому уроці ми будемо анімувати. Тож, поїхали!
Отже, для тих, хто не зміг чи не захотів створювати ілюстрації самостійно, я підготував матеріали, з якими ми будемо працювати на цьому уроці, які ви можете завантажити за посиланням в описі під цим відео. Але перед тим, як почати створювати анімацію з ілюстрацій, які ми робили, нам потрібно виправити один момент, а саме витягнути крила нашого авто, які ми розмістили в леєрсах наших колес. Я це вже зробив, і вам потрібно також це зробити. Чому, я розповім згодом. Для цього треба створити два нових леєрси з назвою Car Fender Right та Car Fender Left та перемістити відповідні крила до кожного з цих леєрсів. Також прошу звернути особливу увагу на те, щоб в нас всі елементи були стиковані з кордонами нашої композиції. Далі зберігаємо результат контрол S та відкриваємо After Effects. Після цього беремо наш збережений проєкт та переміщуємо в Adobe After Effects на панель матеріалів. У вас, як і у мене, повинне з'явитись додаткове віконце з налаштуванням. Залишаємо Composition та Layer Size. Натискаємо ОК. Бачимо, як в нас з'явилась композиція та папка з нашими леєрами. Натискаємо двічі на композицію та бачимо наші леєрси, які ми створювали в ілюстраторі. Добре. Тепер ми змінимо час нашої композиції, натискаємо правим кліком, далі Composition Settings та оберемо двадцять секунд. Натискаємо ОК. Добре. Давайте з наших леєрсів середовища зробимо прекомпозицію. Виділяємо все, окрім Shadow Car та елементів нашого авто з затиснутим шифтом та натискаємо контрол-шифт-C. Напишемо B G і зберігаємо в такому форматі. Далі будемо анімувати колеса. Ми можемо одразу анімувати Ми можемо одразу анімувати layer, але якщо нам потрібно отримати доступ до шейпу, то нам потрібно перевести його в шейповий layer After Effects. Для цього обираємо потрібний векторний layer та тиснемо правою кнопкою, далі Create, Create Shapes from Vector Layer. Оригінальний layer вимикається та на його основі створюється шейповий layer. Далі розгортаємо цей layer і бачимо багато груп. Тому давайте виділимо перші дев'ять груп, в які будуть входити наші крапки та цей елемент. Натискаємо контрол G і формуємо з цього одну групу. Тепер ми беремо Anchor Point цієї групи. Ось він у нас. Натискаємо клавішу Y та переносимо його до центру приблизно колеса. Десь так. Далі розгортаємо трансформацію для нашої групи чотирнадцять і знаходимо Rotation. На початку шкали часу робимо ключ зі значенням нуль. Переходимо до першої секунди та змінимо значення на триста двадцять. Бачимо, як в нас працює Rotation для цих елементів. Далі нам треба зациклити цю анімацію. Як ми вже знаємо з попереднього уроку про зациклення, ми додамо вираз, натиснувши клавішу Alt для параметру Rotation. У нас відкривається додаткове вікно. Далі ми пишемо Loop Out і в дужках ми пишемо Continue. Бо якщо ми, наприклад, зробимо Circle або по колу, то в нас буде це працювати не зовсім коректно. Тому нам потрібно подовжувати цю анімацію. Вона в нас буде зациклена і постійно працювати. Тепер згортаємо наші групи і відкриваємо Scale для самого шейпового леєру клавішою S. Далі знімаємо ланцюжок пропорційності та міняємо значення для Y до ста чотирьох. Створюємо ключ на початку шкали таймлайн Переходимо на десять фреймів вперед. Далі робимо значення сто відсотків. Переходимо ще на десять фреймів вперед. І знову робимо сто чотири відсотки. Щоб в нас вийшло ось таке. Також ми зациклимо цю анімацію, натискаючи Alt, робимо Loop Out, але вже зробимо Circle. Бо якщо ми зробимо ось тут Continue, то в нас буде витягуватись це колесо, що нам не потрібно. А нам потрібно зациклити саме цю анімацію по Scale. Добре. Для тих, хто не розібрався з зацикленням та створенням виразів, прошу ще раз передивитись урок сімнадцять, посилання побачите в правому куті. Програємо та побачимо результат нашого колеса. Добре. З анімацією першого колеса ми розібрались. Тож, тепер ми беремо його та дублюємо. контрол D. Піднімемо наш shape над лівим колесом заднім. Далі посунемо його затиснутим шифтом на місце заднього колеса. Добре. Цей елемент ми видаляємо і бачимо, що в нас вже є два анімованих колеса. Далі зробимо анімацію для заднього колеса. Також з нього робимо Create Shape from Vector Layer. Тепер ми розгортаємо його, і нам потрібна група один, тільки цей елемент, якого ми змінюємо Anchor Point, беремо клавішу Y та тягнемо його в правий кут. Далі розгортаємо трансформ першої групи, знаходимо Rotation. Тепер ми копіюємо анімацію, ту, яку вже робили для цього колеса.
Розгортаємо клавішою U нашу анімацію, беремо анімацію за rotation, натискаємо контрол C, обираємо Rotation для заднього колеса і натискаємо контрол V. Бачимо ось такий результат. Також відкриваємо для цього шейпу заднього колеса клавішою S наш параметр Scale. Також беремо вже готову анімацію за скейлом для переднього колеса, копіюємо контрол C та розміщуємо контрол V. Бачимо, що в нас все працює як нам потрібно. Тепер ми беремо, робимо також дублікат контрол D і розміщуємо його над нашим колесом заднім. Обираємо Selection Tool клавішою V та затиснутою шифтом ми переміщуємо колесо ось сюди. Ось таким чином. Тепер це колесо ми видаляємо і бачимо ось такий результат. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі ми зробимо анімацію для нашого авто, але перед цим ми прив'яжемо наші крила до основи нашого авто. Тому ми їх виділяємо, тягнемо Pick Whip до леєру Car. Тепер клавішою P ми відкриваємо параметр Position для нашої основи. На початку таймлайну ми створюємо ключ зі значенням за замовчуванням. Переходимо на десятий фрейм та змінимо значення Y на п'ять одиниць, але менше. Переходимо ще на десять фреймів вперед. Копіюємо перший ключ, контрол C і натискаємо контрол V. Бачимо ось таку анімацію для нашої основи. Також додамо зациклення, виділяємо Alt, натискаємо на годинник, відкриваємо додаткове вікно та зробимо Loop Out.
Circle. Добре, ось такий результат у нас вийшов. З нашим авто ми розібрались, але все ще немає тої динаміки, яка нам потрібна. Тож для цього зробимо анімацію нашого бекграунду або середовища. Тому ми беремо, відкриваємо плагін F X Console, обираючи прекомпозицію B G, натискаємо Ctrl-Space та шукаємо ефект Offset, за допомогою якого ми будемо сунути наш бекграунд. Змінимо значення X на нуль і будемо робити за допомогою Expression. Натискаємо Alt і годинник. У нас відкривається додаткове вікно. Далі, будьте уважні і слідкуйте за рухами. Ми тягнемо Pick Whip до параметру Y. В нас з'явився вираз. Тепер ми перший аргумент, там де temp, міняємо на time, помножене на мінус п'ятсот. Таким чином ми створили зациклену анімацію, яка суне та рушить наш бекграунд. Це буде відбуватися постійно на протязі всього часу. Також цим значенням ми можемо змінювати та налаштовувати швидкість руху нашого середовища, зменшуючи або збільшуючи її. Але бачимо ось таку лінію, яка на стиці двох прекомпозицій. Щоб її видалити, нам потрібно зайти в прекомпозицію B G, знайти Sky та трохи збільшити. Також зробити це для леєру Road. Трохи збільшуємо.
Це така невеличка помилка при перенесенні ілюстрації. Бачимо, що в нас вона зникла. Отже, нам залишилось додати наші музичні треки, які ми беремо в папці з матеріалами, переносимо до панелі матеріалів і зробимо їх в самому кінці. Можемо програти нашу анімацію та подивитися результат. Звісно, композиція не ідеальна, але в цілому доволі цікава. Головне розібрати механізми співпраці двох програм та сукупності таких елементів, як створення ілюстрацій та процес їх анімації. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тож, на цьому все. Тому чекаю на підписку та вподобайку. І переходьте до наступного уроку.